Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Ні для кого не секрет, що після Вільнюського саміту НАТО безліч порохоботів почали роздувати неабияку зраду. Сам Петро Порошенко під час виступу з трибуни Верховної Ради цинічно закликав владу до наступного саміту НАТО у Вашингтоні виконати умови для членства України в Альянсі. Він жорстко розкритикував будь-які результати. Виникає логічне запитання, а сам Сивочолий чим займався п'ять років свого правління державою? Однак, як відомо, визнати свою провину набагато складніше, ніж налітати з критикою на інших. Здавалось би, скасування П Д Ч для вступу до Альянсу, підписання меморандуму про навчання пілотів на Еф шістнадцять, створення Ради Україна НАТО, узгодження гарантій безпеки та, найголовніше, нова військова допомога від майже десяти країн, чи не хороший це результат? Однак поплічникам Сивочолого, як завжди, всього замало. Порошенко і його команда вчепились за цю тему, як за рятівний круг, і вирішили неабияк хайпанути, знову ж таки підбурюючи суспільство. Достатня кількість експертів та політологів чітко окреслили, чому жодної зради в саміті не було. Однак український журналіст-розслідувач Михайло Ткач на своїй сторінці в Телеграм звернув увагу на ще один важливий аспект. Порохоботи, дивіться, Джонсон теж на ворога працює і хоче зіпсувати наші стосунки з Заходом, іронічно написав він у своїх соцмережах. Річ у тім, що у своїй колонці для видання Daily Mail колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон по суті став на захист лідера України. Він прокоментував рішення на Вільнюському саміті НАТО щодо перспектив України та підкреслив, що альянс має бути більш рішучим. Так, так, це саме той Джонсон, на чиїй постаті досі намагається заробляти електоральні бали члени Європейської солідарності. Неодноразово і сам Петро Олексійович публікував спільні фотографії з цим західним лідером, натякаючи на неабиякі дружні відносини, а тут такий удар під дих. Як же це переживуть порохоботи? Політик Борис Джонсон підкреслив, що Україна платить величезну ціну через розв'язану Україною агресором Р Ф повномасштабну війну, яка вже триває понад п'ятсот днів. Цього тижня лідери країн НАТО мали продемонструвати свою колективну повагу і вдячність за героїчний опір України в боротьбі, в якій жоден солдат НАТО не був поранений і не загинув, тому що ми в країнах НАТО знаємо і постійно говоримо, що українці борються за всіх нас, написав Джонсон. На думку політика, висновки Вільнюського саміту такі ж нетверді та непереконливі, як після саміту НАТО в Бухаресті дві тисячі восьмого року. Тому не дивно, що президенту Зеленському спочатку було важко приховати своє розчарування. Мається на увазі допис лідера України в Твіттері, де Зеленський буквально розніс рішення Альянсу. В своєму твіті Володимир Зеленський емоційно висловився стосовно останніх пропозицій для України, які обговорювали на саміті в Вільнюсі. Він заявив, що лідери Альянсу говорять тільки про запрошення України, а не про її членство. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України, і коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України, йшлося в заяві президента, розміщеній в його соцмережах. А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією, а для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор, зазначив Зеленський.
Україна очікувала від саміту в Вільнюсі чіткого формулювання про те, що Альянс прийме її до своїх членів після закінчення війни. Саме навколо цього питання точилося найбільше дискусій. Джонсон підкреслив, що така жорстка риторика нашого президента є цілком виправданою. Коли погодяться союзники, коли умови будуть виконані. Згідно з бухарестськими висновками, союзники домовилися про це все п'ятнадцять років тому, коли ми засвоїмо урок останніх двадцяти років поводження з Путіним, саме наша невизначеність, наші коливання, наші намагання погнати за двома зайцями і підштовхнули його до вторгнення, констатує колишній прем'єр-міністр. Джонсон підсумував, що Альянсу слід якомога швидше запропонувати чіткий графік вступу України в НАТО і додав, що Британія здійснює наполегливу непублічну роботу для досягнення цієї мети, по суті макнувши всіх крикливих голів Порошенка в калюжу з їхньої жовчі. Після такої публічної заяви друга України в порохоботів просто немає контраргументів. Погодьтеся, як же красиво їх поставили на місце. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та